Все видно.
Так, все. Я просто Значить, дивіться, е, система Arduino, вона представляє собою програмуємий мікроконтролер.
Уже.
Так? Існують дві основні, бачите, це у нас Arduino Uno, вона така велика, і є, бачите, зовсім така маленька, це Arduino Nano. Так вона виглядає. Ну, бачите, на руці вона там взагалі там ніяких ж май- майже розмірів немає. От, е, тому яка перевага? До речі, зараз використовують всі Arduino Nano, використовують. Чому? Тому що е, єдина перевага Uno, ну, вона Uno вона історично перша була зроблена, я вам теж говорю. Uno вона з'явилася історично перша у нас. І, е, і, і май- ну, а зараз, зараз, зараз вже майже всі використовують Nano. Чому? Тому що м, е, Uno, є, на мій погляд, є тільки е, три, три переваги. Перша перевага, то що у неї, бачите, є власне живлення. От у нього є власний порт чорний. От, то ліворуч ви бачите, це у нас порт під'єднання U S B, е, ось, е, принтерний кабель. А це у нас, бачите, у нього є е, власне, власне живлення, то, тобто тут це D C-перетворювач, який може з по-моєму, з- десь з вісімнадцяти вольтів до п'яти вольт під- підніжувати, понижувати напругу. Тобто там D C-D C е, понижуючий, піднижуючий пер- перетворювач є власний, тобто її можна живити від ноутбука там, або, або, або будь-якого там джерела живлення. Е, Друге перевага, бачите, у нього є такі зверху розйоми, на які можна так звані shield и цепляти. Е, Є так звана, ну, така штуковина, яка називається е, shield, який прямо, прямо зверху така ж плата, такими ж розмірами, її можна прицепляти. Е, Наприклад, там є S N C Shield, який м, станки з Ч П К, ну, числовим програмним керуванням можна при- приєднувати. Тут прямо на базі Arduino можна зробити вже станок з Ч П К. Тобто берете базу Arduino, сверху прямо на нее shield ставится, вот это такая же плата, да, в ней же все готові драйвери, просто приєднуєте двигуни, пишете програму, і воно само там буде вже рухатися. От. Є, допустим, motor shield и, так звані, тобто там оті автомобільчики, які там бач- бачили всі, що там їздять, да, е, автоматичні, також можна приєднувати. Тобто є вже го- готове рішення, готові плати розширення, так звані, плати розширення їх називають, от, які дозволяють нам е, все це е, робити. Е, тому, м, ну, але а, і третє, третє, це для мене перевага, то, що там великими е, буквами це написано, бо у мене ж зір такий собі не очень, тому мені там краще <laughs> видно на неї. Ну, але оце одна у мене залишилася. От, зараз ну, май- майже всі використовують Arduino Nano, вона маленька, і також, до речі, можна там зовнішнім мо- зовнішнє живлення підводити до неї. І вона, до речі, якщо ви можете е, подивитися, ми з цим сьогодні будемо працювати. Ну, ми сьогодні будемо працювати з е, Uno. От, вона, бачите, її можна закріпити прямо.
Прямо на этом самому, на breadboard, эта штука називається breadboard. Тобто вона прямо сюди кріпиться, от, і сюди проводами можна вже під'єднувати. Покажемо, да? От, отак вона кріпиться на, на борді. От, і можна потім проводами приєднувати все це, вже збирати схему. От, і ми сьогодні цим будемо і забирати. Ну, не ми, а студенти наші. Ну, ми сьогодні, ми сьогодні будемо використовувати, використовувати Uno. Тому що, ну, вона була в мене вільна, вільна, скажімо так, інші зайняті під, от, під інші проекти, скажімо так. Так, може його так сюди опустити. От, от таким чином все це у нас буде виглядати. Зараз все ми це будемо збирати. Значить, що таке мікроконтролер? Це взагалі можна сказати, що мікрокомп'ютер. Чим відмінність мікро, мікроконтролера, да, цього, да, від комп'ютера, тому що він вже має в собі процесор якийсь простенький, він має АЗУ, ПЗУ, регістри здвига. Тобто, якщо ви збираєте комп'ютер, да, у вас окремо йде процесор, окремо йде АЗУшка, окремо там йде там ПЗУшка якась там може бути і так далі. Да. Тут воно все знаходиться вже в одній платі. Тут уже процесор, контролер, ПЗУ, тобто, в принципі, вони використовуються, ну, вже давно, да, у будь-якому пристрої, там хоч пульт це буде дистанційного керування, хоч мікрохвильова пічка, взагалі використовують оці мікроконтролери. Але чому Arduino отримала таке розповсюдження? Тому що, ну, розробники додумалися все це зв'язати в одну кучу, да? Тобто, взагалі, щоб програмувати контролер, там йде така мікросхема, да? Вона вставляється в роз'єм, потім включається програматор, пишеться код якийсь там для кожного, для кожного, скажімо так, контролера різний набор команди, де, да? Там можна або на асемблері писати, або ще на чому можна буде, ну, на, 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 на чому можна писати. От. Тут розробники зробили, ну це років там вісім назад було, от, зробили так, що в принципі все просто, вже іде вся вже обв'язка на ньому, да? Тобто є готова обв'язка, то вам потрібно тільки взяти мікросхему, написати програму, програма, в принципі, пишеться язик, якщо ви C плюс плюс знали, а зараз, ну, C плюс плюс майже всі вже вивчають. Да? І відео є, і, карт, і екран, так?
Да.
Так. Значить, дивіться, ми зараз з вами, ось ця програма, яка у нас буде з вами керувати. Да? Тобто, що ми робимо спочатку? Спочатку ми, ну, вводимо константи, можна було би писати, в принципі, отут номера цих портів, але це не зовсім зручно. Да? Тому проще е- визначити номера портів, з якими будемо працювати, потім ввести якусь там затримку. Потім ми робимо оці наші порти, до, до яких ми приєднали нашу Arduino, щоб вони всі працювали на вихід, так? От. Тобто задаємо режим роботи, да? Наш пін, номер піна, це, допустим, там, там вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Да?
М.
От. І output, це значить, що він буде працювати на вихід.
Такой, походу, нет.
Наш порт може е, раб-, е, працювати або на вхід, тобто буде читати якісь дані, да? Наприклад, у вас є якийсь там датчик, да? Він буде опрашувати цей датчик постійно. А може потім цей порт може на вихід працювати, тобто він буде постійно видавати якісь команди. Да? В даному випадку ми вказуємо, що ці порти працюють на вихід. Далі фактично у нас іде функція, оце loop, основний блок, який буде визивати цю функцію постійно. Так? І ця функція описує Той режим роботи, якщо пам'ятаєте, в режимі напівкроку. Зараз тут. Та я ще на відео працювати не буду. Зараз передам столі. Давай, на...
Сейчас я, я отсоединю. Потому что у нас четвертый это восемь и первый одиннадцать.
Да.
Так, а третий... Э, можно как-то пролистнуть?
Та туди не дивиться. Я ще раз говорю, in один, in один іде, значить, in четвертий. А ні, щас, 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 щас.
Ну, ин четыре восемь вы говорили, то есть вот он фиолетовый.
Да.
И ин один один, так это я в одиннадцать, э, нет.
И на один одиннадцать.
Та він там, там, до речі, він просто буде обертатися в іншому напрямку. Щас, я, я вже не пам'ятаю, що там що робив.
Ну, четыре там восемь, а один одиннадцать, да. Там.
Так, вот у нас два, это два и три. Так, э,
Она просто по увеличению идет. То есть третий, девятый, второй, десятый.
ну да, я тоже так хочу поставить. Так. Так, нет, нет, вот. Всё. Я только сейчас заметил.
Щас, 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 щас перевіримо. Ну, до речі, все включено було. Так. Приєднуємо. Так, тут потрібно обрати плату, бачите, в цій програмі. У нас Uno з вами, тому вибираємо Arduino Uno. Так, інструменти. Так, Uno, порт у нас ком три, у нас іншого немає, так? І далі ще, до речі, зараз, зараз, зараз. Щось не все, не все є. Щось, в українській локалізації немає деяких пунктів чомусь. А, ні, програматор. Ні, програматор. О, значить, не так ми приєднали. Ну, до речі, щас, щас, щас ми їх пере, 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 переприєднаємо. <laughs> Ну, до речі, бачили, що, що там вже працювало у нас. Так, тоді, значить, навпаки, міняємо. Перший іде на вісьмий, так, значить, цепляємо так. один, два, три, чотири, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тут по порядку, так?
Бачите, він просто обертався в іншому напрямку і все.
Угу. Угу.
Тобто порядок імпульсів був зворотній.
Так.
Ну, а взагалі, це, це бачите, у нас описується режим напівкроку, коли у нас послідовно живляться наші обмотки.
восемь.
Тобто, бачите, ми, ми послідовно в кожен порт записуємо.
Один.
Якщо ви подивитесь табличку, що ми на лекціях розглядали з вами минулого разу, у вас там і було таке у нас. Тобто у нас спочатку було <clears throat> перша обмотка живилась, да?
Да, нормально, он так уже контакт есть.
Потім перша, друга, потім тільки друга, потім е, друга, третя і так далі. Да? Тобто ми послідовно будемо живити всі наші обмотки і таким чином можемо... От, сфоткати. Хто у нас, хто у нас фотограф сьогодні?
Сколько часовой. Леш, давай.
Фотограф поставил камеру на
Ну, типа.
Давай же під'єднаємося і включимо, щоб воно запрацювало. Так, значить, дивіться, обертається, і бачите, у нас, тобто послідовно у нас воно живиться, да, наш моторчик обертається.
Быстрее.
От. Є у нас, бачите, тут змінна speed, да, яка буде визначати, бачите, у нас ми відпрацювали, видали на наші порти сигнали, і потім робимо delay.
А, скорость.
Delay – це задержка, так, затримка. В мілісекундах у нас вона йде двадцять мілісекунд, так?
Это получается задержка отклика или как?
Е, ні, просто пауза. Тобто він е, подав порти, потім двадцять мілісекунд, просто он в сон впадає.
А, ну то есть пересек...
От, просто двадцять мілісекунд процесор нічого не робить.
А.
От, і, да, потім следующий пакет команд.
И потом следующая команда, и он начинает.
Тобто це іменно, от, бачите, тому він, він рухається кроками.
Угу.
От якщо ми зробимо, допустим, його, допустим, сорок, да, завантажуємо.
Ну да.
Обязательно надо потом.
Ні, він буде менше.
Не.
Буде наоборот, якщо, якщо ми збільшили цю паузу, так,
У него же наоборот будет больше задержка перед выполнением действия.
да, то він на, на, навпаки буде там ці кроки там такі.
То есть он не вот так, грубо говоря, будет.
Да, мотор обертається, в чому за годинниковою стрілкою, як там все прописано. Я просто хотів вам дати завдання, щоб ви зараз ви прямо переписали цей код, щоб він проти годинника обертався. Ну, але щось бачите у нас воно. Це буде вам домашнє завдання.
Я переделаю.
<laughs> Ні, ну, до речі, да, до речі, можна. Якщо ми поміняємо ці проводи, то він буде обертатися. Так, значить, зараз дивіться, ми все це від'єднуємо. І наша задача тепер, що нам потрібно, значить, дивіться, прямо, прямо в програмулі можна буде все це подивитися, що нам потрібно. А, вибачте, я ще себе саме ж трансляцію не маю раніше. Тож, бачите, під'єднання, як під'єднувати, тут піни все написано. От. Потім просто дивіться, у нас тут зараз буде реостат, так, реостат. Підключається, бачите, зразу можна зрозуміти, є функція analog read. Тобто у нас буде порт. Е...
От, е, е, є у нього цифрові порти, до речі, є аналогові порти. Да? Цифрові видають або нуль вольт, або п'ять вольт, да? Або нуль, або одиничку. Аналогові порти видають теж цифровий сигнал, е, але від, ну там шим модуляція буде фактично від нуля до тисячі двадцяти трьох. От. І тому є така функція. Тобто нас, ми зчитуємо зараз, бачите, з аналогового порта е, значення А нуль наше, да? От наш буде А нуль, десь тут він. Зараз ми під'єднаємо до реостата.
М.
Так. Ми його сюди цепляємо. Так.
Угу.
Тепер дивіться, оцю ножку, оцю ножку ми чіпляємо на от вам, червоний, синій і білий.
М.
Так? Значить, е, значить, ось сюди е, на крайній плюс, е, мінус, можна сюди прямо плюс, мінус, да? А ці середні на А нуль. Середні, бачите, де, де, де середні, бо я не бачу.
Да, там середине.
Середні на А нуль, да, да, а крайні, ну, оцю на мінус, оцю на мінус.
Я в среднем попал? Да. Так.
Це ви плюс далі червоненький.
Ой, точно.
Давайте. Ну, може, в принципі, і так, ну, але знаєте, щоб, щоб у вас не було там нічого.
Перепутал. Да. Так, и
Рядом з ножкою також.
По-моему, ты что-то не то делаешь. Ты зачем на...
я вот тоже думаю,
Чего? Ну вот же наш минус пошел. Или какая из них?
я минус и минус.
Еще, еще, да.
А, это питание.
А там, она просто я, я не бачу на які ножки воно там.
На плюс соединил. А, вот я, кстати, с ноль промахнулся сейчас.
Да, вони там через одну повинні йти. Ні, там потенціометр є як? Потенціометр буде як е, ділитель напряження працювати.
Так, и
От. І він буде видавати, якщо в одну сторону він викручений, ми п'ять вольт будемо знімати, якщо він в іншу сторону, він буде нуль знімати.
так, во. Так, а ну-ка. Так, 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 да, все, вроде как попал.
Ну, все, лишнє, лишнє вигорить, якщо що. Так, ну що, намагаємось. Так, підключаємо. О, і тепер дивіться, оцим реостатом, бачите, ми можемо регулювати швидкість його.
Угу.
Бачите, даже по ганькам.
М.
Видите, при определенном значении, видите, все, он залипає, він не може вже. Пам'ятаєте, я вам ту характеристику рисував, <coughs> як вона виглядає, да? Момент і швидкість, да?
Угу.
Ось тут у нас буде F, частота імпульсів, це фактично наша швидкість нашого двигуна, да? От. І при певній швид, при певній частоті імпульсів, при певній швидкості, да, він просто вже не може крутитися.
А ну
Тут бачите, можете тут також наблюдати, якщо, ну, можете погратися з ним. Тобто, при, та, я, я, як він заліпить, там йому не страшно, йому коротке замикання не, не страшно, у нього ж не, нету проти РС.
А ну давай.
При певній швидкості він просто перестає обертатися, він заліпає.
О, все, давай, отдыхай.
І бачите, зараз бачите, взагалі, там взагалі тільки два горить у нас, да?
Мгм.
Бачите, вже пішли імпульси на нього. Розганяємо. Видно на камеру двигун тим, хто там в онлайні. І все, бачите, все. Він, він же, він же досить велика частота пішла у нього, і він, він же не, не відпрацьовує.
Приехали.
У мене вчора, у мене, до речі, чуть в іншу сторону обертався. Починав. Видно, так? Да? А, ну нормально. Ну, лампи драйвера також видно, сподіваюся. Так, ну що, в принципі, я вважаю, що майже на сьогодні ми свою задачу виконали. Якщо вам такий формат цікавий, то можемо збиратися час від часу працювати.
Мгм.
Що, все тоді. <laughs> Відключаємо наше живлення. Так, це щоб ви розуміли, що в принципі нічого складного у цьому немає.
Это делать будут?
<laughs> Ні, ну нічого, там, може, може комусь цікаво там попрацювати. Так, які є запитання на сьогодні? Ну, якщо запитань немає, тоді на сьогодні будемо закінчувати.